Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля для замовника. Йому трошки задалеко їхати, десь щось там біля сто вісімдесят миль чи що. Він там сам знайшов машину на автоматі, гарна ціна, Меріва, дев'яносто пробіг. Що головне на автоматі, автомат гідравлічний, це дуже важливо і це класно. Мотор теж непоганий, один і сім дизель, нормальний надійний мотор. І отже, я єдине попросив, щоб він не попереджав, коли точно я приїду, бо, по-перше, я сам не знав, по-друге, ну, сьогодні субота, туди-сюди затримався, поки, коротше, їдемо дивитися.
Що ж, такий на сьогодні пацієнт, одинадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу, три тисячі фунтів ціна. По опису, типу, все хорошо, все добре, все як, все як завжди. І будемо бачити, що з того вийде. Бо пообіцяли, що машина в дуже доброму стані. Побачимо, їдемо, перевіряємо.
Так, дивлюся таку мерівочку. Дивіться, як вони паркуються, да? Подобається вам? Вона чомусь не завелась прямо так з першого тичка. Цікавить автомобіль, бо він на автоматі в такій комплектації. Цікавий, але є якісь отакі от подертості незрозумілі. На фотографіях їх може не видно. Так, двері не відкриваються без двох акумулятора.
My friend, jump inside, I will start now.
Я. Я. Друзі, а ви звертаєте увагу коли-небудь на ключі, як ними користувались? То, напевно, не дуже, да? Так, ну як часто буває, по телефону розказують одне, а потім виходить інше. Ну так, стан дійсно, там сидіння, все так більш-менш непогано, це не пропалено, це якась жувачка. Але екологія в нас вже світиться, навіть діагностику не буду робити. Підсилювач керма не працює взагалі, він каже, це не проблема, ми устраним, типа. Де це розблокування? Так. Мені дуже подобається, як воно відкривається, так трошки цікаво. Дуже зручно сідати. Так, це чого в нас розібрано? Він сказав, що все було добре, типу. Але бачите, я інколи люблю не попереджувати, не попереджувати перед оглядом автомобіля. Вони, машина виявляється така, яка вона є. В ось такому трошки, як би сказати, розібраному хламові состоянні. Тому можна, по-перше, побачити реальний стан, по-друге, можна виторгувати якісь плюшки, якщо ти розумієшся, що з нею так чи не так. По кузову я так тихенько, поки він по ключі ходив, пробігся, вона не мальована. Хоча це не дуже тут сильно і впливає, але є і такий жорсткий нюанс, який в нас би виправився просто
Витягнулись вмятини, а тут прийдеться або міняти дверку, або малювати. Те, що буде вигідніше, те і буде. Але є і плюси. Майже дев'яносто... Що це так? Тіліпається воно? Opel, одним словом, вірніше Vauxhall. Ну, двигун працює непогано. Не знаю, чи будемо робити діагностику, бо тут якби трошки бачу, що екологія вже світиться, зараз замовнику все скажу. Інколи, бачите, достатньо огляду, а людина їхала би двісті миль, щоб подивитися на цю, на цю машину. Все-таки це набагато простіше, коли поруч хтось подивиться. Там ще є Ford Focus, не Focus, а B-Max, але на механічній коробці, в такому ж самому універсалі, якби комбі, комбі такий маленький, коротше, сімейний, сімейний машина. То може ще його глянемо. Код дев'яносто п'ять, зараз глянемо, що то за помилка. Коротше, друзі, бачите, цікаві моменти зустрічаєш, коли не попереджаєш про огляд. По-перше, підсилювач керма не працює, екологія світиться в помилка, і коли включаєш автомат, вона стукає. Вони навмисно, навмисно могли там заставити машинами, щоб на ній не проїхались. Не знаю, сказав, ми типу все підготовимо, все виправимо, але вже понятно, що не той варіант. Ну, тим більше за три тисячі, не знаю, мені здається, воно того не варто. Щось пошукаємо ще. Так, ну, коротше, не знаю. Тут щось трошки мазути. Якийсь на головці один болт викручений на кріпленні. У форсунках повно води. Не води, а дизельного палива. Або масла, не знаю, воно там суміш якась. І в бачку на мінімум рідина охолоджуюча. І ще я звернув увагу на цьому утеплителі, на підкапотному. Він весь в мазуті, тобто це підтверджує те, що відціля десь херачило масло вверх. Тобто або патрубок якийсь злетів, або і турбіна вже кидала масло. Коротше, якісь дивні речі. А ще тільки що чувак, походу, спалив мозги на цій машині, бо він вкинув мінус на плюс і і хотів її прикурити.
Бо щось вона не хоче тепер заводитись після того, як він. Стан її непоганий, <laughs> але вже вона нам не підходить. Коротше, якісь дивні речі. Але ця штука, мені подобаються дуже ці двері, як вони відкриваються. Слайдери ці. Дехто не любить, каже, пенсіонерська машина, не знаю. Мені подобається дуже. Ну, коротше, сенсу нема більше її дивитися. Бо дуже вірогідно те, що він її підпалив. Так, машин тут дохера, звісно. Не знаю, може ще щось глянемо. Зараз підемо пошукаємо. Але ця щось, після того, як з неї пішов дим, мені її не дуже хочеться дивитися. Так і так. Так, диски непогані, гальмівні, а от резини вже немає абсолютно, вона стерта ось. Причому стерта набік. От вам і купляти машини в дилерів. Хтось каже, та вони ж за все відповідають. Та ніхрена вони не відповідають, їм по барабану. Зараз підемо ще щось глянемо. Honda F R V. До речі, унікальний автомобіль, вона має шість місць. Спереду три місця. Ой, погано видно, темно. Пижики ці цікаві дуже. Теж непогано вони служать, але такий затертий щось, то просто жах. Бачив я його в інтернеті. В інтернеті він краще виглядає. Ну що ж, друзі, не знаю, що тут дивитися, бо машин дуже багато, продають дійсно англійці, але вони всі пошкоджені, вони всі виставлені в інтернет, але вони не підготовлені абсолютно. Та не заводиться, з тої масло біжить, там колеса криво стоять, там ще щось. Ну, коротше, якось дивно трошки вони себе поводять, але все культурно, люб'язно і каже з гарантією. <laughs> От вони салони, які дають гарантії. Ну, певно, що сьогодні ми нічого, нічого тут не знайдемо.